У результаті шестисот обшуків по Україні оголошено понад шістдесят підозр організаторам та учасникам за незаконне переправлення осіб через держкордон.
Інформаційну систему «Шлях». Незаконних оборудок за допомогою притягнуто багато, але жодна з них не лишилась
Про це повідомили у Національній поліції України. За одну добу поліцейські ліквідували майже півсотні схем незаконного перетину кордону чоловіками призовного віку у двадцяти двох регіонах країни.
Керівники лікарень різного МСЕК і В Л К, а також цивільні особи зовсім різні під час війни на плечах країни чоловіків призовного віку.
Серед виявлених оборудок – переправлення поза межами пунктів пропуску, підробка документів про стан здоров'я, фіктивні внесення в інформаційну систему «Шлях» та інші.
В ході обшуків у двадцяти двох регіонах країни поліцейські із залученням співробітників Т Ц К та САП вилучили списки переправлених осіб за минулий рік, фальшиві документи і печатки різних державних органів, зброю, чорну бухгалтерію, готівку у різній валюті. Слідчі оголосили шістдесят підозр за незаконне переправлення осіб через державний кордон України.
Серед фігурантів керівники лікарень різного рівня, посадовці Т Ц К, МСЕК і В Л К, а також цивільні особи.
Тисяч доларів, залежно від складності обраного способу порушення закону. На таких оборудках деякі з ділків притягнуті винні до відповідальності.
Потенційних клієнтів підшукували через знайомих та закриті телеграм-канали.
До кримінальної відповідальності притягнуті рядові виконавці, які за свої послуги отримані кошти виводили в офшори або легалізували через купівлю коштовних авто та нерухомості, в тому числі й керівники держустанов, які на таких оборудках заробляли десятки, а то й сотні тисяч.
Так би мовити, послуги коштували їм від п'яти до двадцяти двох тисяч доларів. Отримані гроші фігуранти легалізували через купівлю авто і нерухомості. У деяких випадках виводили в офшори.